Що, розкажемо за факап? Да? Дзвонить до мене Андрій, <laughs> каже: слухай, кімната велика, а дошки мало. Ну, нічого, таке буває. Бачите, прорахувалися на дванадцять з половиною квадратів. Людський фактор, скажімо так, ми рахували площу і не додали одне число. І відповідно дванадцять з половиною квадратів у нас не вистачає. Ну, в екстреному порядку будемо його дороблювати. Клієнту зробимо якусь приємну знижку, так як вина наша, але і таке буває. Головне виправити її вчасно і зробити, як скажімо так, найменший дискомфорт клієнту по можливості. Зараз Андрій якраз здійснює укладку, робить на двохкомпонентний клей під такий от лазер, щоб дивитися, чи дошка рівна, правильно, чи стіни рівні.
Да. Чи дошка і стіни.
Чи дошка і стіни. От так само багато хто задає питання, чи треба професійний укладчик. Звичайно, треба, бо як мінімум непрофесійний укладчик не буде під лазер, під лі-, під рівень все виставляти. Кого цікавить якісна інженерна дошка і якісна укладка, звертайтеся.